Hur mycket pengar tjänar en svensk läkare?
Скільки в місяць заробляє шведський лікар? Свіжого лосося. Масло я завжди купую.
När, när tror du att hela den historia ska...
Коли уся ця коронавірусна історія закінчиться?
Привіт, друзі! Мене звати Anna Beermann. Це програма «Мозок на прокат». Сьогодні ми відвідаємо одну лікарню у місті Стокгольм і знайомимось з шведським лікарем. Скільки років потрібно вчитися, щоб стати лікарем тут у Швеції? Скільки ж заробляють шведські лікарі?
Ja, det stämmer också. Ja, eh, och...
Про коронавірус, коли закінчиться пандемія, про це та про багато чого іншого нам розкаже сьогодні шведський лікар. Коронавірус?
Про коронавірус хочу запитати в тебе.
Får jag fråga frågor om коронавірус? І, до речі, в нас сьогодні перекличка. Напишіть в коментарях, з якого ви міста, з якої ви країни дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Ну що ж, ми прямуємо до лікарні.
Можемо провести бесіду у цій кімнаті або в конференц-залі.
А це ось кімната прийому пацієнтів.
Друзі, отож, ми сьогодні зустрічаємося з Оскаром Берій. Це лікар тут у Швеції. Hej, Оскар.
Привіт, Оскар! Розкажи нам, ким ти тут працюєш.
Оскар, berätta, heter gärna vem är du?
Jag heter Oskar Berg.
Мене звати Оскар Берій.
Jag jobbar som A T-läkare just nu här på Nacka sjukhus.
Я сімейний терапевт. Працюю тут, у лікарні в Нака.
Скільки тобі років, Оскар?
Hur gammal är du förresten?
Ja, men jag är trettio år och läkare.
Мені тридцять років.
Vilken universitet har du avslutat?
Який вуз ти закінчив?
Я отримав медичну освіту в Каролінському
Så jag läste min läkarexamen på Karolinska institutet
På Karolinska.
інституті, тут, у Швеції.
här i Stockholm.
Det är ett stort investering både tidmässigt och pengamässigt att plugga för att kunna bli läkare.
В медичну освіту потрібно інвестувати багато і грошей, і часу.
Так, майбутньому лікарю потрібно інвестувати багато часу в освіту.
Absolut, alltså speciellt tidsmässigt och engagemang. Det är ju all universitets- och högskoleutbildning i Sverige gratis.
Вся освіта у Швеції безкоштовна, включаючи університети.
Så jag har inte betalat någonting för utbildningen eh, mer än då mitt engagemang och tid.
Я нічого не платив, але це зайняло багато часу.
Hur många år måste du plugga för att kunna vara läkare?
А скільки років потрібно вчитися, щоб стати лікарем?
Ja, men själva läkarutbildningen är fem och ett halvt år.
П'ять з половиною років – це базова університетська програма, плюс вісімнадцять місяців інтернатура.
Det är varvat av teoretiska studier men också av praktisk praktik kan man säga.
Fråga speciellt för ukrainare, jag vet att det är många ukrainska läkare som kommer att titta på video.
Українці дивляться мій канал, в тому числі й працівники медичних закладів. Їх цікавить таке питання: скільки ж заробляє шведський лікар?
Hur mycket pengar tjänar en svensk läkare? Давайте перевіримо співвідношення шведської зарплати до цін на основні продукти харчування. Скільки ж коштує молоко, хліб, м'ясо, масло, яйця? Усе це ми сьогодні покажемо, перевіримо, розкажемо.
Kanske en snittlön ligger mellan, alltså, ja, för en läkare som är i början då, alltså som en S T-läkare som, som gör en specialisttjänstgöring, den ligger väl någonstans mellan fyrtio till femtio.
Середня зарплата для лікаря-початківця десь у діапазоні сорок-п'ятдесят тисяч шведських крон. Тобто це ставка. А ще є надбавки та компенсації, залежно від категорії, стажу, складності умов праці.
Och, och det är ju grundlönen. För sen kommer ju jourer och, och, och sådana saker på. Eh, ibland eh, ännu mer om man är överläkare kanske man har åttio tusen.
А іноді зарплата лікаря може сягати вісімдесят тисяч крон. Все залежить від
åttio tusen före skatt.
Då är man ju, ja precis, men då är man mycket senior.
досвіду та компетенції.
Alltså då är man
Ну що ж, давайте перевіримо ціни на продукти харчування. Один кілограм картоплі приблизно тридцять одна гривня і п'ятдесят одна копійка. Хліб шістдесят три гривні шістдесят шість копійок.
Свинячий фарш пів кілограма, двадцять вісім шведських крон, свинячий фарш.
Відпустка медичним працівникам у Швеції. Скільки днів відпустки ти можеш взяти?
rent så här, på papper så har man tjugofem betalda semesterdagar och det är ju fem veckor per år.
В Швеції це двадцять п'ять днів відпустки. Тобто виходить п'ять тижнів на рік по законодавству.
Och den är ju lagstadgad också.
Och eh, om man pratar om pension, är det som på alla andra yrken, ålderspension för dig, eller det kanske finns lite för det?
Ну, а якщо ми говоримо про пенсії, який пенсійний вік встановлений у Швеції?
Men det vanliga är väl att man går när man är sextiofem år.
Зазвичай у Швеції йдуть на пенсію у шістдесят п'ять років, але все більше лікарів працюють до шістдесяти семи.
Nu är det ju flera läkare som jobbar till att de kanske är sextiosju eller till och med sjuttio år för att de tycker att det är kul.
Але працюють не через гроші, а через те, що їм подобається робота.
Inte för att de behöver pengar.
Такі яйця, двадцять чотири яйця, сорок шведських крон. Таке масло я завжди купую. сорок шість шведських крон. Дуже смачне масло в Швеції. Кілограм свіжого лосося, сто шведських крон.
Mm.
Звичайно ж, хочу запитати в тебе про коронавірус.
Mm. Mm.
Що думаєш про всю цю ситуацію? Чи не є загроза коронавірусу перебільшеною?
Mm. Det beror på alldeles i, liksom, i, vilka, i vilket perspektiv man tittar på.
Залежить від того, з якої перспективи на все це подивитися.
Så man kan titta på folkhälsa, vilket vårt land utger sig för att ha gjort i alla fall.
Смертність чи економічні наслідки, соціальні наслідки.
Man kan titta i ekonomiskt perspektiv.
Чи дійсно зросло навантаження на лікарів в умовах covid дев'ятнадцять? Чи дійсно в лікарнях переповнено і медичні працівники не справляються з навантаженням?
Mm. Eh, ja, det, det har ju varit eh, tufft alltså för alla som jobbar på sjuk, sjukhusen.
Так, дійсно, з приходом ковід дев'ятнадцять навантаження на лікарів збільшилось.
Folk har haft det besvärligt, det är ju det personer som jobbar inom intensivvård.
Найважче тим лікарям, які працюють в інтенсивній терапії або, як в народі
De har haft det jättejobbigt.
Och är det någon flera som är i lite äldre
кажуть, у реанімації.
Хто найбільше схильний до розвитку важких форм коронавірусної інфекції?
grupp som är egentligen sjuka, eller det är i alla möjliga åldersgrupper som folk är sjuka?
Nej, men om man tittar på dödlighet så är det ju de som är riktigt gamla, alltså de som är nittio, åttio, sjuttio år.
Якщо подивитися на статистику смертності, то це група людей сімдесят, вісімдесят, дев'яносто років.
Jag tror att det, det är något enstaka dödsfall som har varit under tjugo år.
Одиничні випадки смертності серед молоді.
Я обіцяю, що це запитання-відповідь не буду публікувати у шведських медіа.
Jag också, jag, jag lovar, jag kommer att inte i Sverige publicera någonstans, men eftersom Ukraina till exempel, ja, då var det en lockdown som man kan säga, så stänga allt, och det, de flesta länder hade det, fast inte Sverige.
І все ж таки, чи вважаєш ти, що Швеція обрала вірну стратегію, відмовившись від жорстких обмежень та локдауну, тобто обравши свій власний шлях у боротьбі з коронавірусом?
Tycker du att det var rätt strategi, eller det finns inte rätt eller fel, eller var det, skulle det vara Bättre att bara stänga ner allt redan för ett år sedan.
Vilket utfallsmått du väljer att ha.
І знову ж таки, залежно від того, з якої сторони на
Det
För att minska spridningen.
це подивитися.
för att minska spridningen. Eh, nej men då kanske man skulle haft tuffare eh,
Щоб запобігти розповсюдженню захворювання, тоді так,
Restriktioner.
restriktioner om man, om man tittar på spridningen.
думаю, що Швеції потрібно було б одразу ввести жорсткі обмеження.
Mm. Men om man tittar på ekonomi eller folkhälsa eller så, då kan man ju hävda att Sverige valt en okej väg.
Але якщо подивитися на це з економічної перспективи, то, думаю, Швеція обрала правильну стратегію.
På.
Як думаєш, коли уся ця історія з коронавірусом закінчиться?
När, när tror du att hela den historien ska, när det blir final, när blir det bara en minne?
Коли ми повернемося до звичного життя? І чи повернемося взагалі?
Vad kul att du
Кефір. Молоко. десять шведських крон. Молочна продукція в Швеції, до речі, дуже-дуже відмінної якості.
så här, som hör av sig och frågar, men du, det här bröllopet som ska vara nu i, i maj, ska, kan vi ha det eller ska vi flytta det till augusti?
Мої друзі телефонують мені і запитують: слухай, ми хочемо в травні весілля робити. Закінчиться ця вся історія з
De frågade
De frågar mig.
короном, чи не варто й планувати?
prognosen.
Ja, prognosen. Ehm, och jag försöker alltid återkomma till så här, vi måste utgå från vad som råder just nu.
Я їм кажу, давайте виходити із того, що ми маємо на сьогоднішній день.
Ehm, nu finns det flertalet restriktioner i alla fall i Sverige.
В країні діють жорсткі обмеження.
Man får inte samlas mer än åtta
Не можна збиратися більше, ніж
Man får inte
personer till exempel.
вісім людей.
sitta
Не
Man får inte
på
можна
sitta.
espresso house
сидіти навіть по двоє за одним столом відтепер.
Nej, det får man inte heller göra. Och det är det vi vet nu. Och det är någonstans det vi får förhålla oss till.
Коронавірус прогресує.
Men när faran är över, det är ju egentligen när W H O liksom avfärdar hela pandemin.
Коли це усе закінчиться? Тоді, коли ми не матимемо нових випадків захворювання, коли вірус припинить поширюватись.
Så här, nu är inte det här ett hot längre.
А коли це станеться, ніхто не знає.
Och när det sker, det är ju ingen som kan svara på. I bästa fall så kommer det här viruset att bara ebba ut.
При найкращому сценарії вірус просто перестане поширюватись.
Alltså, låt säga i november, december. Det finns inte en tillstymmelse, det finns inga, inga nya smittor.
Скажімо, в листопаді, в грудні, все, нових випадків ковід немає.
Och ingen förstod vad som hände. Ingen förstår.
Це такий малоймовірний сценарій.
Eh, det är väl ett otroligt scenario, eh, men ändå ett scenario.
Ймовірний сценарій, що вірус таки буде жити серед нас.
Eh, mellanscenariot är att det kommer finnas bland oss och vi kommer vaccinera och det kanske kommer någon mutation, det blossar upp lite fall och det kanske är om ett år.
Тобто ми отримаємо вакцину, можливо, будуть якісь мутації. Ми навчимося жити з цим вірусом. І все це в найближчий
Till år.
I värsta fall.
рік.
Аж
Oh my God.
Mm.
через рік?
Eh, och i sämsta fall så kommer ju det här vara ett virus eh, som kommer komma varje år.
А найгірший сценарій – це те, що вірус буде повертатися щороку. І нам доведеться вакцинуватися щороку.
Och vi måste vaccinera varje år. Alltså det är en ny influensa.
Тобто це новий грип.
Mm.
Om vaccin och sånt, för att det
Mm.
Яка ситуація з вакцинацією в Швеції?
påbörjades i Ukraina, de påbörjade vaccinera folk.
В Україні почали вакцинувати людей.
Vad tycker du om vaccin? Är det inte farligt för kroppen?
Що думаєш про вакцини? Чи є вони безпечними для здоров'я?
Hur är det situationen i Sverige med vaccin?
А тим часом ми перевіряємо громадський транспорт у Стокгольмі. Чи всі люди в масках, чи дотримуються дистанції.
Спеціально для українців ми покажемо, як виглядає метро в Стокгольмі.
В Швеції й надалі немає жодних приписів на кшталт обов'язкового носіння масок. Уряд видає лише рекомендації.
Vaccinframställning är en otroligt seriös och trovärdig process så att säga.
Виробництво вакцини – це серйозний, надійний процес.
Det är ju vetenskap och jag, det är ingenting man tror på.
Це наука. В науці немає поняття вірити у щось чи не вірити.
Så här, man tror inte på vetenskap, man vet.
Наукові дослідження – це дослідження, які підтверджують, що
Och jag vet att vaccin fungerar.
Du vet att vaccin fungerar?
вакцина діє.
Ja, ja.
У Швеції почали вакцинувати людей?
Vaccinera, hur är situationen i Sverige? Började de vaccinera folk?
Скільки людей отримали вакцини?
För att jag fick...
Precis, det är ju, idag vad jag vet så är det drygt en miljon svenskar som är vaccinerade eller har fått första sprutan.
На сьогоднішній день у Швеції вакцинували майже один мільйон людей. І цей процес на даний момент продовжується.
Och nu, nu rullar man ju på. Nu är det ju stora vaccinationskampanjer.
Mm.
Så, så det pågår.
Men varför då är en sån eh, dålig prognos att eh, hela den eh, situationen kommer att lösas nästa sommar om, om, ni, om, om det påbörjades processen med vaccin?
Якщо вакцинація йде активно і вона безпечна, перевірена, то чому в тебе такий поганий прогноз, що уся ця коронавірусна історія затягнеться іще на рік?
Eh, kanske för att man inte vet.
Напевно тому, що ми не знаємо.
Man vet inte om mutationer.
Om den funkar?
Не знаємо, як вірус буде мутувати.
Jo, man vet att den funkar, men teoretiskt kan ju viruset mutera och komma tillbaka i en annan form till
Вакцина дієва, але вірус має здатність мутувати і повертатися в іншій формі.
Ja.
nästa.
Vad heter vaccin som folk får i Sverige?
Як називається вакцина, яку отримують люди в Швеції?
Ja, det är ju dels är det Astra som har sin, och sen är det ju Moderna och sen är det Pfizer.
Є вакцина AstraZeneca і вакцина Pfizer.
Det är väl någon av varje.
Att man, blir, man mår inte bra sen efter vaccin eller att man har någon, jag vet inte, påverkas kroppen.
А побічні ефекти від вакцини, вони ж є. Наприклад, кров'яні згустки в людей після вакцинації.
Biverkningar kan ju finnas och ibland är biverkningarna förväntade.
Побічні ефекти можуть бути.
Alltså att man får feber och frossa och man kanske sjuknar in i en...
Наприклад, температура піднімається. Це нормально, але довгострокових побічних ефектів немає.
Men det är ju förväntat. Det, det finns inga konstaterade liksom lång, långtgående biverkningar.
В Норвегії почали говорити про побічні ефекти AstraZeneca.
Det var ju de här rapporterna från Norge då, och inte bara Norge, det var i flera länder, med blodproppar och blödningar.
У деяких людей, яким вкололи вакцину, утворилися тромби в крові.
Och det har man ju inte sett i studierna, men det är ju fall.
Зареєстровані смерті вакцинованих осіб.
Och den norska folkhälsomyndigheten har ju sagt att man inte kan utesluta.
Втім, зв'язок між утворенням тромбів та вакциною AstraZeneca не доведено.